Мені не вистачило одного невдалого шлюбу. Тому я спробувала тричі, та всі вони закінчилися крахом. Знаєш, найбільше, чого я боялася, це те, що я нічого не варта. Та що саме через це в мене не виходить з коханням. А потім у моєму житті з'явився ти з цією шаленою пристрастю. Ти можеш глузувати з мене або зневажати мене, але я дуже тебе прошу, пробач мене, пробач.